Робимо суперкорисну білкову намазку. Для цього беремо 4 яйця, 2 плавлених сирочка, баночку тунця у олії і на дрібну терку все це натираємо. Ну, не на зовсім дрібну, на цю, на середню. Яйця в мене були оці S1, не самі великі, 4 штуки. Можна було взяти 5, як вони невеликі. Далі йде в нас сирок. Сирок брала ферму. Головне, щоб був сирок якісний, не продукт, той молоковмісний, чи як вони їх називають. Так, також все в мисочку. Далі пішов тунець. Можна в власному соку, але тоді, мабуть, доведеться додати ще майонез чи сметану. В мене був в олії, то я нічого не додавала. Також заморожений укроп пішов туди, добре вилочкою все перем'яли. І це просто вийшла білкова бомба. Дуже смачно. Тьомчик у мене таке дуже полюбляє. На перекус клас вообще.